Ми можемо починати.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
У нас не мітинг, а судове засідання.
24.09.
Судове засідання оголошується відкритим. Підлягає розгляду апеляційна скарга захисника Зелькіної інтереси підозрюваного Деската на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 2 вересня 2015 року. Секретар, хто у нас з'явився?
З'явився прокурор Мазурик, прокурор Мрачко, захисник Зелькін, підозрюваний на відеоконференційному зв'язку Дескат. Відповідно до статті 343 КПК України відбувається повна фіксація судового процесу на комплексу серед сім'ї.
Справа розглядається у складі суддів Лашевич, Масенко, Леванчук, секретар судового засідання Пазюк. Прокурори, вам ваші права обов'язки відомо зрозумілі, відводи складу суду, секретарю судового засідання маєте?
Немає ваша честь.
Захисник Зелькіна, вам пам'ятка про права обов'язки вручена, вони вам зрозумілі, відводи складу суду, секретарю маєте?
Так, ваша честь, права зрозумілі, роз'яснень не потребую, відводів немає.
Дескат Максим Олександрович, ви нас чуєте? Ви народилися 22 квітня 93 року в місті Світловодськ Кіровоградської області. Громадянин України, зареєстровані, проживаєте за адресою Кіровоградська область, місто Світловодськ, вулиця Тельмана, 25. Раніше не судимі, правильно? Правильно. Вам пам'ятку про ваші права обов'язки вручили? Вони вам зрозумілі? Зрозумілі. Ви довіряєте складу суду, прокурорам, секретарю? Відводи маєте? Максим Олександрович, довіряєте складу суду? Довіряєте. Чи будуть клопотання у учасників процесу до початку доповіді по справі?
Включите звук.
Ось, будуть, ваша честь.
Будь ласка.
Прокурора не буде. Перше є клопотання про долучення до матеріалів додаткових документів. Вони є в належним чином завірених копіях та в оригіналах, що треба було для огляду судом. Це є По-перше, документи про освіту, диплом кваліфікованого робітника, виданий Дескату Максиму Олександровичу у 2011 році. Також доданий до нього додаток до диплома, який засвідчує те, що Дескат Максим Олександрович був належним учнем даного закладу. Також даного закладу є позитивна характеристика, видана моєму підзахисному. Окрім цього, додаю суду копію, і оригінал також міститься, трудової книжки, згідно з якою вбачається, що мій підзахисний офіційно працював з 3.07.14 року по 2.06.15 року та був звільнений за власним бажанням, що також його позитивно характеризує. Окрім цього, я прошу суд долучити до матеріалів і потім оглянути медичні документи мого підзахисного. Це є виписний епікриз номер 1062, це є виписка з історії хвороби номер 674, та це є протокол ехокардіологічного дослідження від 3.03.12 року, відповідно до якого мій підзахисний має серйозні захворювання серця, а саме його діагноз є...
Не називайте діагноз.
Добре, ваша честь, також прошу дослідити. Окрім цього, ваша честь, я прошу долучити та розглянути заяву в порядку частини 6 статті 206 КПК України. Справа в тому, що до мого підзахисного був застосовано насильство під час затримання, а саме удари численні в область голови. Я, як захисник, використала надані Кримінально-процесуальним кодексом можливості по захисту з цього питання, а саме я подала заяву про проведення медичного огляду в ізолятор тимчасового тримання, а також я подала скаргу щодо захисту людини в порядку статті 206 Шевченківський районний суд міста Києва. На жаль, не перше, не друге на даний час розглянуто не було, і якщо моєму підзахисному якнайшвидше не надати медичну допомогу, це може викликати досить серйозні наслідки. У зв'язку з цим дану заяву в порядку статті 206 я також надаю суду. Прошу долучити зазначені матеріали.
Сідайте.
Максим Олександрович, ви підтримуєте клопотання свого захисника? Підтримую. Прокурори, ваше ставлення?
Не заперечуємо про долучення даних характеризуючих документів.
Не заперечуєте.
Не заперечуємо.
Є запитання? Скажіть, будь ласка, вам відомо що-небудь відносно тих заяв щодо медичного огляду і надання медичних послуг, якщо в цьому є потреба?
Ні, ваша честь. Нічого не відомо.
Невідомо.
Ні.
То ви, мабуть, занаправляли там все це, так?
Так.
Захисник, а ви подавали заяву про внесення в ЄРДР
Шановний суд, на даний час не подавала таку заяву, подавала саме в порядку 206, щоб суд відповідні матеріали також передав і органам досудового розслідування.
цих даних?
Також подавали матеріали самому слідчому про такі факти. Окрему заяву про вчинення злочину на даний час не подавали.
Ну, ми не можемо розглядати ці дані заяви зараз, тому що у нас оскаржується ухвала слідчого судді, яка винесена.
Так, ваша честь, просто на мою думку, і я вважаю, що саме так вірно трактувати закон, тут написано, що якщо під час будь-якого судового засідання особа заявляє про застосування до неї насильства під час затримання, слідчий суддя зобов'язаний фіксувати таку заяву.
Ми ж це слідчий суддя,
Але це якраз скарга на слідчому, на клопотання, яке було розглянуте слідчим суддею.
а ми не слідчі судді.
І окрім цього зазначено, що якщо під час будь-якого судового засідання...
Захисник, до вас запитання.
Так.
Скажіть, будь ласка, от ви зараз так ретельно читаєте кодекс, сперечаєтесь з судом, чи є підстави, чи немає підстав. А є досить простий шлях. Якщо ваш підзахисний до нього було застосовано насильство, да? Ви вважаєте, що це доведено. Є зовсім простий шлях, просто звернутися до правоохоронних органів з заявою. Жодної особи не викликає сумніву, що це законом передбачений шлях. Чого ви не хочете використати такий шлях, який ні в кого сумніву не викликає?
Тому що обов'язок судді дотримати
Викликає сумнів.
Так, одну хвилиночку.
прав підсудного. Це обов'язок судді, який записаний в 206 статті.
Якщо це вам не базар.
Про що вам і каже захисник?
Так, вийдіть з залу судового засідання.
Це неможливо. Я в вікно не вийду.
Вийдіть з залу судового засідання, іначе вийде суд. І судове засідання на цьому буде перервано.
Я прошу пробачення,
Тому що ви порушуєте порядок в залі судового засідання.
я прошу вибачення, я буду мовчати надалі.
Це вам не базар.
Шановний суд,
Я ще раз поставлю запитання.
Ще одне зауваження і будемо приймати заходи.
Тобто питання в тому, що це стосується людини, розумієте, її здоров'я. Ви зараз починаєте переконувати суд, що є там такий самий шлях. Чого для того, щоб не захистити її здоров'я, не пройти простим шляхом?
ваша честь, тому що саме цей шлях, цим шляхом я також піду, за цей тиждень було проведено досить багато роботи.
Так до цього питання в тому полягає.
Питання, ваша честь, не в кримінальній відповідальності.
Послухайте, будь ласка, уважно, не сперечайтесь з судом.
Так, так, ваша честь.
Це теж в КПК записано, ви впевнений, це знаєте.
Є шлях для того, щоб захистити здоров'я людини. Чому ви до цього часу цього не зробили, як захисник цієї людини?
Ваша честь, цей шлях не для захисту, цей шлях для покарання. А я хочу, щоб не як можна швидше мого підзахисного просто оглянув лікар. Для цього не треба кримінальне провадження, на мою думку. Є більш прості шляхи, а чомусь йому не надають медичну допомогу.
Так ви ж якраз і просите нас, щоб ми питання про кримінальне провадження вирішили.
Ні, саме питання про медичний огляд. Я це прошу суд, ваша честь.
Добре, зрозуміло. Нема запитань.
Тому що так.
Запитань до захисника немає.
Колегія суддів порадиш на місці ухвалила клопотання захисника задовольнити, надані захисником документи долучити до матеріалів провадження. І на обговорення учасників процесу ставиться питання про можливість розгляду даної справи в сьогоднішньому судовому засіданні, оскільки нам судову справу занесли тільки сьогодні, прямо в судові засідання. Відмітка нашого апеляційного суду 10.09. Що нам тільки сьогодні поступила справа, і ми навіть не мали змоги ознайомитися, про що тут ведеться мова. Прокурор, ваша думка.
Ну, оскільки шановний суд получив дані справу сьогоднішнім днем, тоді вважаю за можливим перенести розгляд даного клопотання.
Захисник, ваша думка.
Шановний суд, ну якщо така обставина дійсно, то на сьогодні розгляд, як я розумію, є неможливий, але при цьому на наступне судове засідання я тоді прошу доставити мого підзахисного.
І доставити. А він не, а підзахисник, тобто підозрюваний Дескат Максим Олександрович, ви не заперечуєте проти вашої доставки в судове засідання?
Не заперечую.
Не заперечуєте. Тоді у зв'язку з несвоєчасним надходженням матеріалів судового провадження до апеляційного суду міста Києва та необхідністю та задоволення клопотання захисника і підозрюваного про доставку, розгляд справи у нас відкладається на 15 вересня на 11:45.
Ганьба!
Кому ганьба?
То людина буде сидіти ще 5 днів.
Вам? Як ми можемо розглянути справу, коли ми її тільки отримали?
А хто винуватий, що ви так отримали підозру? Людина сидіть ще буде 5 днів, яка потребує медичної допомоги.
Мабуть, ви.
Прокуратура винна. Прокуратурі ганьба, це не питання. А я казав суду, ви захищаєте результати суду.
По суті, казати про це.
Ой,